Доброго ранку, діти! Зараз у нас заняття з ознайомлення соціум і малювання. Тема заняття – вивчення вірша Демченко «Що за гостя в нас така?».
Вітаю, друже! Сьогодні ми вивчимо вірш про новорічну ялинку. Уважно дивись на картинки, що будуть з'являтися. Слухай, повторюй за мною. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Сяє зірка угорі. На гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Повторюємо ще раз. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Молодець! Ти впорався з цим завданням. До зустрічі!
Дітки, а зараз ми з вами намалюємо отаку гостю. Тема нашого заняття – новорічна ялинка. І сьогодні ми з вами будемо малювати ялинку. Але спершу давайте пограємо в гру. Ялинка яка? Так, а ще яка ялинка? Давайте подумаємо, яка може бути ялинка? Зелена, колюча, лісова.
Скажіть, а яка ще буває ялинка? Так, низенька і висока, пухнаста. Так, малята, дуже гарною буває новорічна ялинка. А тепер ми з вами її намалюємо. Таку гарнесеньку ялиночку. Для роботи нам потрібні будуть фарби, пензлик і коктейльна трубочка. На аркуші паперу намалюйте трикутник і коктейльною трубочкою ми з вами цей трикутник замалюємо. Ось так. Вона в нас вийде пухнаста. А ще нам потрібні будуть вушні палички. Повністю замальовуємо ми цей трикутничок. Ось така гарна ялинка в нас виходить. А тепер вушними паличками прикрашаємо ялиночку різнокольоровими кульками, щоб вона аж засяяла. Беремо різну фарбу, яка вам сподобається, червона, жовта, фіолетові кульки, які вам сподобаються. Ну що ж, заняття наше закінчилося. Я чекаю на ваші малюнки. До побачення, друзі!